Дуже сумно, навіть важко уявити, через що пройшли всі військові, які були тоді в тому баракі, які підірвали, бо тому що серед ночі просто їм ніхто не надавав допомогу, їхні побратими гинули у них на очах, вони нічого з цим не могли зробити. І було на, ну, я ось останнє з інтерв'ю дивився на днях, там один військовополонений, який повернувся додому, розповідав, що їм навіть в ту ніч сказали ходити в туалет по одному, щоб невеликими групами, щоб як можна більше людей залишилось в баракі. Ну, тобто, щоб як можна, якомога більше людей вбити за один раз. Це дуже сумно і так, такі акції потрібні. Це, на жаль, це сумна історія України, і її треба знати, через що проходять найсміливіші українці.
Тоді в Генштабі зе ес у повідомили про російський обстріл у районі колонії, що знищення українських захисників росіянами могли мати на меті саме звинувачення у злочині Україну та приховування тортур. Окупанти навіть спочатку стверджували, що по Оленівці вдарили начебто випадково на наші ж війська «Хаймарсом», та згодом зібрані докази повністю відкинули цю хибну теорію. В ГУРі ж повідомляють, що виконавцями злочину стали окупанти з приватної військової компанії «Вагнер». Розвідники саме фіксували, що в переддень трагедії в Оленівці окупанти направили поближче до Оленівської виправної колонії декілька установок «Град», і відповідно з них могли обстріляти колонію, де утримувалися наші військовополонені. За однією, за, за однією з версій могли не обстріляти, а саме підірвати зсередини. Це могла бути термобарична зброя. Саме до, до цього, до цієї версії зараз більше схиляються після численних проведених експертиз. В червні двадцять п'ятого року ООН таки підтвердила, що теракт в Оленівці був спланованим злочином Російської Федерації. Учасники акції, учасники акції сьогодні намагаються розповісти цю сумну історію не лише українцям, а й нагадати усьому світові, що Росія – це дійсно держава-терористи. Тому багато плакатів в руках людей англійською мовою, щоб більше громада, більше людей у світі дізналися про цей кричущий факт знищення українців. Давайте послухаємо Анастасію, учасниці, учасницю мирної акції.
Я хочу розказати світові про цю акцію, тому і таблички в нас англійською мовою, бо українці живуть в контексті, вони це знають і бачать щодня. А люди з-за кордону просто гортають і скролять новини, і я не думаю, що вони настільки в контексті, наскільки б хотілося, щоб вони були. Тому ми сьогодні тут, аби світові нагадати про те, що це був не просто теракт чи вбивство, це був геноцид.